Дивись, ось ці три моменти, де Adaptive M A C D спіймав розворот ще до того, як класичний хоч щось показав. Різниця майже двадцять відсотків по руху. І сьогодні за десять хвилин я покажу, як його правильно налаштувати, коли йому довіряти, а коли краще ні. Як завжди, заварюємо чай, хапаємо печенько і полетіли розбиратись. Сьогоднішнє відео максимально практичне. За ці десять хвилин ти підключиш Adaptive M A C D на свій графік, зрозумієш, як працює його адаптація до ринку, отримаєш чіткі правила входу і виходу, і побачиш типові помилки, які зливають прибуток. Якщо тобі заходить такий формат, коротко, чітко і по суті, підпишись, щоб не пропустити розбір індикаторів кожної п'ятниці. Якщо хочеш розібратись глибше, переходь у наш закритий телеграм. Там ми зібрали повну безкоштовну базу знань, інструкції до всіх індикаторів, посібник по smart money торгах, а ще токен-сейли, аірдропи та можливості, які допомагають заробляти разом. Канал закритий, але доступ відкриваємо всім безкоштовно. Лінк в описі під відео та в шапці профілю. Тепер давай розберемося, що взагалі таке Adaptive M A C D і чому він кращий за класичний. У стандартному M A C D використовуються фіксовані періоди, і це головна проблема. Коли ринок прискорюється або переходить у флет, індикатор просто не встигає адаптуватись. Adaptive M A C D вирішує це автоматично. Він підлаштовує свої розрахунки під поточну волатильність ринку, тобто періоди та згладжування змінюються динамічно. Результат: менше лагу у трендових фазах, сигнал приходить раніше, менше шуму у боковику, фільтруються фальшиві імпульси. По суті, цей індикатор показує те саме, що й звичайний M A C D, напрям імпульсу, силу тренду та можливі зони втоми руху. Але робить це точніше, бо реагує на ринок у реальному часі. Найкраще Adaptive M A C D працює на годинному, чотиригодинному або денному таймфреймі, де ринок має чіткі трендові рухи. А от у вузькому боковику він може давати зайві сигнали, тому далі я покажу, як це фільтрувати, щоб не ловити шум. Переходимо до установки. У рядку пошуку пишемо Adaptive M A C D, обираємо ось цей від LuxAlgo, додаємо на графік і відкриваємо налаштування. R два період двадцять. Це період, за який індикатор аналізує трендовість ринку. Якщо поставити менше, буде більш чутливий до коротких рухів. Якщо більше, фільтрує шум, але реагує повільніше. Fast десять – це швидка ема, що реагує на короткі імпульси. Менше значення, більше сигналів, але частіше фальшивих. Slow двадцять – повільна ема. Вона створює основу для тренду. Чим більше число, тим плавніший індикатор. Сигнал дев'ять – це згладжування для основних ліній. Якщо зменшити, M A C D стане більш нервовим. Якщо збільшити, сигнали запізнюються, але точніші. Залишаємо стандартні значення, вони оптимальні для більшості ринків. Тепер стилі. Я залишаю тільки гістограму та дві лінії, без зайвого візуального шуму. Сині стовпчики – позитивний імпульс, червоні – спад. І остання вкладка Visibility. Переконайся, що всі таймфрейми активні, щоб індикатор працював на будь-якому масштабі. Все, індикатор підключений, налаштований і готовий до роботи. До речі, якщо ще досі не користуєшся TradingView, посилання з знижкою на підписку є в описі під відео. Окей, тепер розберемося, як саме читати Adaptive MACD. Перше правило – перетин ліній. Коли біла лінія перетинає помаранчеву знизу вверх, це сигнал на покупку або відкриття лонгу. Коли навпаки біла перетинає помаранчеву зверху вниз, це сигнал на корекцію або можливий шорт. Друге правило – підтвердження через гістограму. Якщо після перетину стовпчики стають вище нуля блакитного кольору, ринок підтверджує рух вгору. Якщо червоні нижче нуля, імпульс слабшає або починається спад. Третє правило – фільтрація шуму. Не реагуй на дрібні перетини, коли лінії майже злиплися. У таких зонах ринок просто флетить і сигналів краще не брати. Саме тому цей індикатор добре працює на одногодинному або чотиригодинному. На малих таймфреймах буде більше фальшивих рухів. Дивись, оці перші перетини двадцять шостого — двадцять сьомого вересня виглядають як сигнали, але зверни увагу. Гістограма весь час коливається біля нуля. Немає стабільного імпульсу. Білі і помаранчеві лінії не вистачає розходження, вони злиплися. Свічки на графіку майже горизонтальні, ринок у флеті. Тому ці перетини просто шум. Adaptive MACD дає попередження, але без підтвердження імпульсу його краще не брати. Тут важливо акцентувати, що Adaptive MACD сам по собі не гарантує сигнал. Він показує потенціал, але контекст вирішує. А тепер дивись на цей перетин. Саме він спрацював. Біла лінія чітко пробиває помаранчево знизу вверх. Гістограма впевнено переходить із червоної зони в позитивну блакитну. І головне, перехід не короткий, а стабільний. Перші дві-три свічки закріплюються вище нуля, отже імпульс підтверджено. Після цього бачимо рух тренду. Біткоін із ста дев'яти тисяч злітає до ста вісімнадцяти тисяч. Тобто рух майже плюс дев'ять тисяч доларів у масштабі кількох днів. Як розпізнати, що саме цей сигнал живий? Є три маркери, що це не фейк. Гістограма змінила колір і тримається кілька свічок. Відстань між лініями розширюється, значить імпульс зростає. Ціна пробиває локальний флет нагору, тобто візуально на графіку ми виходимо з боковика. Якщо є всі три ознаки, можна входити після першої свічки підтвердження. Окей, тепер розберемо протилежну ситуацію – роботу в низхідному тренді. Коли ринок уже падає, ми шукаємо сигнал тільки на шорт, щоб не ловити ножі проти тренду. На цьому фрагменті бачимо момент, де біла лінія перетинає помаранчеву зверху вниз. Це класичний сигнал на вхід у шорт. Одразу після перетину гістограма стає червоною і розширюється вниз. Це підтвердження імпульсу. Саме тут можна було відкрити позицію, поставивши стоп за локальний хай. Далі бачимо продовження руху. Імпульс посилюється, лінії розходяться, гістограма росте вниз. Вихід можна планувати, коли біла лінія починає згинатися назад до помаранчевої, а гістограма зменшує обсяг, це ознаки вичерпання руху. Тобто тут ідеальна точка фіксації прибутку. Ось тут з'являється невеликий сплеск блакитних стовпчиків, але бачимо, що він дуже короткий. Лінії навіть не встигають перетнутися. І гістограма одразу повертається в червону зону. Це типовий фальш-пробій. Adaptive MACD показує, що імпульс не підтвердився, і ринок просто зробив корекцію. У таких моментах ми продовжуємо сидіти в шорті, доки не з'явиться стабільний перетин, і гістограма не закріпиться вище нуля хоча б кілька свічок. Тобто в спадному тренді ми не шукаємо лонги, беремо лише підтверджені шорт-сигнали і відсікаємо короткі фальшиві відскоки, де немає стабільного імпульсу. Тепер коротко про помилки, через які Adaptive MACD часто зливають. Перша.
Торгівля всередині коридору. Якщо ринок стоїть у вузькому флеті, будь-який перетин буде фальшивим. Тут Adaptive M A C D просто немає чого адаптувати, руху немає. Тому перед входом завжди перевір, чи є імпульс і вихід із зони. Друга — переналаштування індикатора. Люди часто міняють параметри, думаючи, що підженуть точність. Але Adaptive M A C D уже розрахований так, щоб підлаштуватися самим. Якщо поставиш надто короткі періоди, отримаєш шум замість аналітики. Третя — ігнор старших таймфреймів. Коли на одногодинному графіку бачиш сигнал у лонг, а на чотиригодинному чи денному тренд падає, цей вхід має низьку ймовірність. Завжди перевіряй напрямок на старшому таймфреймі. Це фільтр, який зекономить купу нервів. Також є ситуації, коли взагалі не варто торгувати сигнали M A C D під час публікації важливих новин або виступів Ф Р С, бо імпульси хаотичні, коли обсяг низький, наприклад, уночі чи у вихідні, або коли ринок відкривається після великого гепу. Індикатор ще не встиг адаптуватись. Повна інструкція по Adaptive M A C D у нашій безкоштовній базі знань у Телеграмі. Лінк в описі під відео та в шапці профілю. Переходь і забирай. І напиши в коментарях, який індикатор розібрати наступним. Найкращий коментар потрапить у наступний випуск. Нові розбори виходять кожної п'ятниці, тому підпишись і натисни дзвіночок, щоб не пропустити.